Всім привіт! З вами компанія WOODELITE. І сьогодні ми зробили меблі для стоматологічної клініки Євродент М. Директор цієї клініки Миколай Сергійович. Клініка сучасна, і WOODELITE розробили дизайн-проект, а також виготовили спецмеблі з організацією простору та зручності користування. З вами Макс Кастум, компанія WOODELITE, студія сучасних меблів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Для нас це буде дуже корисно. Якщо вам потрібні меблі або спецмеблі, звертайтеся в нашу компанію, ми раді будемо вам допомогти.
Первый вариант интерьера — это с использованием декоративной панели, да, с доски. Второй вариант предложили вот так, уже используя плитку с красивым срезом камня, чтобы он не был таким большим. И вот это LED-профиль будет разделять и переходить на потолок.
Угу.
Сюда вот так.
А панель будет керамогранит.
Да, керамогранит, причем он на самом деле он смотрится красивее, выглядит он вот так.
Нет, я понял, да.
Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger.
That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, 'cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, 'cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now. That's how long I've been on ya. I need you right now. I need you right now.
Останній день у нас перед здачею об'єкта. Я думаю, вже закриємо. Сьогодні все виглядає ще так.
May I have your attention, please? May I have your attention, please? Will the real Slim Shady please stand up? I repeat, will the real Slim Shady please stand up? We're gonna have a problem here. Y'all act like you never seen a white person before. Jaws all on the floor like Pam, like Tommy just burst in the door and started whooping her ass worse than before. They first were divorced, sewing her over furniture. It's the return of the— Oh, wait, no, wait, you're kidding. He didn't just say what I think he did, did he? And Dr. Dre said, "Nothing, you idiots. Dr. Dre's dead. He's locked in my basement." Feminist women love Eminem. Chicka, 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 Slim Shady. I'm sick of him.
Чекаємо завтрашнього дня і будемо закривати це все. Я думаю, що все буде класно. Стоматологія вийде дуже чудово. Так що поїхали. Ну що, пройдемо всередину і подивимося, що тут у нас вийшло. Мій компаньйон Андрій Саган.
Всем привет.
Він буде показувати, як воно що тут працює. Шафа купе в стелю. Двері з довідником на тонкому профілі.
Тут використали штучний камінь на металевому профілі, а також хлопці дуже чудово підігнали плитку, італійська плитка, зарізана під 45 градусів. В рецепції було використано класну таку підсвітку, 3D-панелі, а також штучний мох.
I could give you something that I made. You should know. Nothing really got away, you're driving me crazy.
Зона для клієнтів,
I need somebody to heal, somebody to know, somebody to somebody to hold.
картотека,
It's easy to say, it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain.
два посадкових місця для адміністраторів, дуже багато маленьких шухлядочок з довідником. Металева конструкція на всьому цьому тримається на штучний камінь. Вітрина для рекламної продукції, алюмінієвий профіль, підсвітка, скляні полички. Підігнали все в стелю. Фішечка, вона переходить в шафу. Це вийшло як одна конструкція. Йдемо далі. Один із кабінетів. Сучасні крісла, сучасне обладнання, а також кухня. Монтували одночасно серветницю. Закривай, покажемо. Тут два отвори для серветок. Відра для сміття з кришечкою. Все з довідниками на направляючих грас, мобільні тумби.
Да.
<laughs> Нікіта такий, зйомочна група в нас працює. Тут теж такий мох. Такі самі кабінети. Тут ми використали у всіх кабінетах це кварцова стільниця. Вона стійка до подряпин, стійка для різних хімічних матеріалів. Так само мобільні тумби. Так само відкривається організація місця під мийкою. Зверху ми зробили два маленьких ящичка. Правда, аж страшно сюди дивитися. Ніхто не любить стоматологію, але якщо меблі зроблені круто і дизайн класний, то все-таки хочеться. Так, а ось наша серветниця. Якраз тут ми беремо перчаточки, тут ми можемо взяти серветку, все це продумано, захвати знизу. У нас стоять блюмовські підйомники тут HKXS. Вони довговічні та зручні в використанні.
Кабинет.
Кабінет! О, це найкраще місце.
Пока нет кресла, будет пуфик.
Це кабінет директора в таких кольорах. Дуже класний матеріал ми використали. Це скін італійського дизайнера ДСП, покрите таким матовим під горіх матеріалом, пластиком. Вітрина зі склом з підсвіткою на Push Open. А також АГТ панелі Soft Touch на Push Open. Буде рекламна продукція. Я думаю, якийсь зубчик гарний. Ну, надіюсь, без карієса. Кімната стерилізаційна для приладів. Тут теж є декілька моментів. Стільниця у нас теж із штучного каменю. Ми використали підйомні механізми Blum HF.
Мийка підстольного монтажу Фабіано. Має такі класні грані. Метал 1,2. Фірма Керам Мода укомплектувала нам з кранчиками Гроє. Керам Мода розробляла дизайн у цьому приміщенні. У нас дві мийки, органайзери Хетіх. Ну, для того, щоб можна було організувати простір.
Приглашаю.
Кімната для персоналу. Тут все для того, щоб можна було харчуватись в обід, щоб персоналу було зручно. Тумби у нас викатні, мобільні, для того, щоб можна було добратись до люку. Гардеробна кімната зі скритими тонким профілем, з довідниками, двері купе. Йдемо далі. У нас ще є санвузол. Ну, тут все у нас простенько, звичайна шафа. Звичайна шафа.
В клинике есть сучасний рентген. Приглашаю.
Сучасне обладнання. Рентген без плівок. Дитячий кабінет. Найяскравіший у нас тут класні такі тематичні картинки вийшли. Знаєш, як тільки сідаєш в це крісло, зразу міняється все. Кабінет ортодонт. Світле, чудове приміщення. Меблі у нас всі однакові, але дуже багато шухлядочок. Організовано правильно місце, зручність у використанні та довговічність. Ну що, Андрюха, як думаєш, получились у нас меблі?
Отлично.
<laughs> Я думаю, що наші глядачі самі зацінять і будуть знати, до кого звертатися, якщо у вас буде щось схоже або навіть не схоже. Нам цікаво виконати щось нове. Такий класний у нас вийшов проект. Дякую всім, хто приймав участь. Андрій Саган, Макс Кастум, Нікіта, всі наші працівники, а також Керамода, яка розробила дизайн цієї клініки. Якщо вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, напишіть якийсь комент, можливо, вас щось цікавить, якісь матеріали, що ми тут використовували, можливо, у вас є питання щодо своїх меблів. От. Ми дамо компетентну відповідь. І звертайтеся в компанію WOODELITE, студія сучасних меблів. Ми завжди раді вас бачити у себе в офісах.
Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК. Біцухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Це пора ми на сонці, ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву і в темних окулярах.
Итак, ребята, woodelite, woodelite. Він отличный парень.
И мебель у них отличная.
Да.
Бомба, бомба.
Wood Elite. Супер.